Нагадайте, но ну як бій з громовієм в тренувальному режимі наблизить нас до штормстраха. Громові вакедо з першої версії він настільки апгрейдився, що має знати геть усе. А отже, і місце знаходження штормстраха. Якщо ви шукаєте знань, я покажу вам світло. Та лише якщо один з вас переможе у двобої. Тобто він нічого не скаже, якщо каб не виграє? Гайда вовтузитися. Громокра! <плес> розкол! Двері проходять сповити чадо побач! Аромат проженуть лише сплеск та луска! Що? Це якась нісенітниця! Гей! Він запрограмований на старі текстові квести. Розуміти треба. Здається, тобі потрібні обійми. Ось тобі пилка на томі! Удар розкол! На варті при штормі силачних одій знає шлях у той світ. Власник бускової бороди. <звук> <звук> Отже, якщо хочемо знайти шторм страха зробити Чакса Турбо і виграти чемпіонат. Нам потрібен власник бускової бороди. А якщо ми додамо ось це <звук> до аватарок, у нас буде аж три бускові бороди. Яка краса. А потім що? Може, нам треба робити те, що дядько на цьому постері є в кого небудь курка. Кракапа є курка гумова. Згодиться? О, досить уже загадок. Я хочу битись. Ха! Знищити бородання на постері. Ні, стривай! Не робить його! О, він тепер стане весь вусковий, хоче без бороди. А я саме так і уявляв це. Радий допомогти друзі. Вау! Oh. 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 це якийсь автономний світ. Будьте уважні. Громовій казав про якогось сторожа, могутнього та жахливого. Пам'ятаєте? Може, це він. Oh. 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 Те чадо! Громовій був правий знову. Так, але ми нічого про нього не знаємо. Він великий смердюк. Не те слово, але як його звати? Так і звати. Великий смердюк. Йому дуже треба помитись. Мабуть, він ненавидить воду. Громовій сказав, аромат проженуть лише сплеск і луска. Точно, луска. І сплески, він може допомогти Уперед, дика хвиля! Готусь Бій! удар розкол. Купальний двобій! Копальний <плес> двопі. <плес> Джет, якщо ми не здолаємо смердюка, ми не знайдемо шторм страха. А також секрет турбочакса, і не потрапимо до чемпіонату, то годі! Не заважайте! Дика хвиля має ухилятись від молотка і провести два розколи, щоб обнулити Удар-откол! Це не можна чіпати. Удар розкол! Не забувай, сплеск! Може, він боїться води? А ну, дика хвиле, скупаймо, немовля! <звук> Удароскол <гас> <гас> вы знаєш, ули мене. А тепер будемо битися. Власне, містере Штормстрах, сер. Ми просто хотіли дещо спитати. І... Лише гідний може питати штормстраха. Готуйсь! Бій, удар шторм!